Збірної Білорусі Микита Корзун. Раніше він виступав також за «Динамо», проте Мінське. Як повідомляє офіційний сайт киян, Корзун успішно пройшов медогляд і вирушить на другий тренувальний збір білосиніх в Іспанії вже як повноцінний футболіст клубу. А лідери чемпіонату України з хокею напередодні очного двобою розтрощили своїх суперників. Донбас вдома виграв двадцять три нуль у київського компаньйона, а в столичному дербі «Дженералс» закинули п'ятнадцять сухих шайб у ворота свого ж фарм-клубу «Рапіда». У Києві вже у першому періоді генерали відзначилися п'ять разів, а потім збільшили свою перевагу втричі. Непогано у цьому матчі виглядали шестеро гравців, які вже дуже скоро приєднаються до збірної України для участі в олімпійському кваліфікаційному турнірі в Японії. Зокрема, Артем Гніденко відзначився чотирма гольовими передачами. А вже в середу на «Дженералс» у Дружківці очікує поєдинок за перше місце в турнірній таблиці проти Донбасу, який наразі відстає від киян на одне очко.
<laughs> Игры с Донбассом, с Кременчугом мы всегда держим в голове, потому что они держат нас в тонусе, эти игры и эти мысли об этих играх. Поэтому мы, естественно, через эти такие игры готовимся к самым главным играм, которые нас ждут впереди.
Баскетбольні судді також люди і мають право на помилку. Але знизити кількість хибних рішень важливо. З цією метою Федерація баскетболу України двічі на рік проводить семінари для суддів і комісарів матчів. Швидкості у баскетболі зростають щороку. Аби встигати стежити за подіями на майданчику, потрібно бути в гарній формі. Окрім фізичного тестування, і судді, і комісари матчів складали теорію – двадцять п'ять запитань. Дозволено зробити п'ять помилок. Завдання організаторів семінару не завалити колег, а разом підвищувати якість суддівства. У семінарі взяли участь двадцять три судді і одинадцять комісарів.
Все одинаковые моменты желательно, чтобы судьи трактовали одинаково. Тогда ни у кого не будет вопросов. Очень часто во время игры одинаковые моменты, разные решения судей, и вот это вызывает, так сказать, непонимание у игроков, тренеров, зрителей. Но судьи имеют право на ошибку. Судьи люди, и они ошибаются, как все люди.
Наразі це все. До зустрічі.
Мої вітання в студії Олександра Летинська. Згідно з давніми погодними спостереженнями, якщо в лютому глибокий сніг, це віщує дощовите літо. А про перспективи здійснення прикмети найближчої доби у середу третього лютого пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході триматиметься хмарність із проясненнями і трохи дощитиме. Температура повітря протягом ночі два-чотири, у денну пору до восьми, усе вище нуля. Суцільна хмарність у північних регіонах і очікуються нерясні дощі. Температура повітря упродовж нічних годин становитиме плюс два-три, а вдень від п'яти до восьми. У східних областях ртутні стовпчики цієї доби триматимуться в межах від двох до семи градусів вище нульової позначки. Хмаритиметься, утім, на більшій частині території має зберегтися суха погода. Хмарної з проясненнями метеокартини слід чекати у південній Україні. Термометри у темну пору доби покажуть два-три, а найвищі показники сім-десять тепла. Опадів не передбачається. У Криму справжня весна, ясне небо дощами не відзначиться. Температурний мінімум цієї доби шість-вісім градусів, а максимум одинадцять-тринадцять. У центральних областях температура повітря становитиме один-шість вище нуля. Тут синоптики прогнозують мінливо-хмарну погоду, часом у супроводі невеликих дощів. Будинок під номером один на вулиці Тарасівській в Києві пов'язаний з іменами видатних людей. У цій споруді провів свої дитячі роки знаменитий художник і поет Максиміліан Волошин, картини якого нині коштують сотні тисяч доларів. І в цій же будівлі трохи згодом жив хлопчик на ім'я Сергій Лифар, більше відомий нам як Серж Лифар, у майбутньому прославлений балетмейстер, котрий поставив понад двісті балетів та став засновником Паризького університету хореографії. Поряд із першим будинком на Тарасівській колись стояли ще два флігелі, де проживали студенти, серед них і майбутній історик та державний діяч Михайло Грушевський. І далі про погоду. Тож у столиці та області найближча доба має відзначитися мінливою хмарністю, подекуди задощить, а термометри фіксуватимуть від двох до семи вище нуля. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!
Мої вітання. З вами програма «Життєві історії» та її ведучий Василь Звєрєв. Відомий український диригент Герман Макаренко вважає, що музика – це філософія почуттів, а філософія – це музика думки. Сьогодні у програмі відомий український диригент Герман Макаренко власною персоною. Пане Германе, а я знав, що ви, я очікував, що ви прийдете на інтерв'ю або у костюмі, або у смокінгу. Ви по праву вважаєтесь, мабуть, одним із найбільш елегантних диригентів української музики. А скажіть, взагалі, у диригентів є якийсь дрес-код?
Е, ну, по-перше, з приводу елегантності е, судити не мені, а глядачам. І якщо я неофіційно маю такий титул, я дуже задоволений. Е, з приводу дрес-коду диригентів. Знаєте, раніше це був саме класичний варіант дрес-коду: біла сорочка, метелик, пояс або маніжка, ну і, звичайно, чорні брюки з лампасами і чорні туфлі. Для мене це святе. Святе тому, що я виріс за кулісами, і мій тато одягався приблизно так, хоча він не був диригентом, а був